Я сварити, щоб люди собі самі вийшли, що тобі під ворітьми мають.
От фотографуйте, як вони подопускали, бо чого то є тут той низ, як то вони риють. Це ту хату сфотографуйте, де чому він її не завити, то породіще для Золочева є. А вона й комусь продасться, бо неї конфіскують, то держава забере.
Та того, що там
Де до такого породію то дозволити той вон?
кажуть, що дуже багато хтось хоче там.
Ну хоче його забрати на державу і буде хотів мало.
Він вже наїсть, ні?
Має мільйони, кажуть, і ще хоче більше.
То чия хата?
Не знаю, якийсь купив і має ще в селі хату. Хоче трьохкімнатну квартиру за таке во місце. Трьохкімнатна квартира скільки? 40 тисяч, не менше 50.
Угу.
За місце, то є що, то є то навіть хати доброї нема де поставити. Притул, притул. А ще треба ті осини порізати, то скільки ту хопту бурувати, на скільки ще труда. Я то все говорю, а ви там що мені пишете, так?
Я накладу музику.
Вже ти мене хоч не того. Що скажу, що я ся розтрандичила.
Ой, ой, ой. Я ще кінець, так, ну, Я не знаю,
Тяжкий труд, я вам хочу сказати, для жінок. То є тяжкий труд. А нас то ніхто не.
Я маю йти.
Ой, робота і все.
Я маю йти ще на базар до знайомого, не знаю, що це. Ну, я ще плату на весілля брати.